Всім доброго дня, з вами компанія AMERICAN AVTO, мене звати Олексій, і сьогодні буде у нас топ другої половини грудня. Ми нещодавно випускали топ першої половини. Якщо ви не дивились, то обов'язково перейдіть за посиланням та подивіться. В цьому топі ми обрали дещо менш популярні автомобілі, щоб максимально вам показати ціни на абсолютно всі авто. Зараз на американських аукціонах період сезонного спаду цін, і можна дуже вигідно купити будь-який автомобіль. В цих двох топах ми підібрали для вас майже 50 автомобілів, які не повторюються. Для вашої зручності кожне відео у нас розділено на тайм-коди, тому вам не обов'язково дивитися абсолютно все відео, ви можете обрати ті марки, які вас особливо цікавлять. Також хочу нагадати, що в описі під цим відео є всі наші контакти, ми працюємо кожного дня та по всій Україні. І переходимо до нашого топу. Сьогодні я вам покажу 20 автомобілів. І перший з них – це автомобіль марки Lexus. Lexus саме GX460 2018 року. Він має незначні кузовні пошкодження, тут повний привід і пробіг всього лише 38 тисяч миль. Цей автомобіль був проданий за 14 600 на аукціоні Copart. Такі авто можна розглядати в загальний бюджет від 27 до 32 тисяч доларів. За рахунок сезонного спаду також хороші ціни на Lexus RX та NX. Тому якщо ви розглядаєте ці автомобілі, то зараз їх також можна вигідно купити. І переходимо до наступного авто, це буде Toyota Camry. Toyota Camry вже 2020 року і всього лише 4800 вона була продана на аукціоні Copart. Цей автомобіль має пошкодження по правій задній стороні. Вони незначні і його можна розглядати в бюджет 11 200 плюс ремонтні роботи. До сезонного спаду такі Camry можна було купити від 7,5 тисяч. Зараз можна розглядати від 4,5 в базовій комплектації. І переходимо до наступного автомобіля, це Tesla Model X. Ми в минулому відео показували Tesla Y, яку ми купили нашому клієнту. Також дуже вигідні ціни на Tesla X. 16-го року автомобіль і була продана всього лише за 5800 доларів на аукціоні Copart. Автомобіль має незначні пошкодження по передній правій стороні. Хочу зазначити, що наразі відсутні митні платежі та збір в пенсійний фонд при постановці на облік на всі електромобілі. І цей автомобіль з урахуванням ціни 5800 обійдеться в 11 200 загальний бюджет. Зараз сезонний спад, і це найкращий період для купівлі автомобіля. Ми даруємо знижку 50% на наші послуги. Авто з США можна купити в бюджет від 5 тисяч доларів вже під ключ. Телефонуйте за номером на екрані або залишайте заявку в описі під цим відео. Встигніть купити автомобіль максимально вигідно.
Далі буде новий та дуже популярний кросовер, а саме Ford Edge в предмаксимальній комплектації. Це автомобіль 22 року і 5700 виграшна ставка. Тобто таку машину можна розглядати в бюджет 12-13 тисяч доларів вже в Україні. По цьому автомобілю 23 тисячі миль пробігу, також повний привід. Якщо ми розглядаємо по пошкодженням, то вони абсолютно незначні по передньому бамперу. Якщо ви для себе розглядаєте нову Toyota 23-24 років бюджет 14-15 тисяч доларів, то наступний автомобіль буде саме для вас. І це Toyota Corolla Cross 24 року. Пробіг всього лише 1 тисяча миль. І 6200 виграшна ставка на аукціоні. Тобто саме цей автомобіль обійдеться без урахування ремонту в 13 700. Тут були пошкодження після граду, тобто їх можна навіть і не робити. Авто візуально ціле, його можна одразу сертифікувати та поставити на облік. Наші клієнти, коли купують автомобіль з пошкодженнями граду, зазвичай автомобіль покривають плівкою або ремонтують без покраски. І переходимо до наступних п'яти автомобілів. І перший з них — це Volvo XC60. В комплектації Монументом, автомобіль 2019 року, 8100 виграшна ставка на аукціоні. Цей автомобіль має незначні пошкодження по задній стороні і пробіг 49 тисяч миль. Таку машину можна розглядати в бюджет 16-19 тисяч доларів вже під ключ. Також, якщо ви розглядаєте більш доступні варіанти, то можна подивитися на Volvo XC40. Також нових років автомобіль, який можна купити від 4 тисяч на аукціоні. Ми нещодавно також привезли автомобіль Volvo XC90, який також можна розглядати в цей бюджет. Якщо цікаво, зараз з'являться фото, щоб ви могли оцінити цей автомобіль. У нас є багато відео на нашому YouTube каналі саме з нашого СТО, тому обов'язково перейдіть, щоб подивитися повністю всі відео. Я сьогодні ще казав вам про Ford Edge в нашому топі, який можна дуже вигідно купити. Один з таких Фордів ми також привезли в наше СТО, і це автомобіль, який ми купили за 800 доларів, і це ST в новому кузові і вже з великим монітором. Седан Audi A6 далі у випуску. Це автомобіль 2017 року, який можна купити дуже вигідно зараз в період сезонного спаду цін. 3650 виграшна ставка на аукціоні. Це 17-го року авто, яке має мінімальні пошкодження по кузову. Також дуже часто у нас купують Audi Q5 та Q7, але ми їх показували в попередньому випуску, тому якщо хочете детально ознайомитись, можете перейти за посиланням та оглянути. І зараз буде два найновіших кросовери, які можна купити максимально вигідно в США, і різниця між вторинним ринком складає майже в два рази. І перший з них — це Jeep Grand Cherokee, автомобіль 22 року в топовій комплектації, був проданий за 13 800. Цей автомобіль має пробіг 21 тисячу миль, також повний привід, і тут незначні пошкодження по задній стороні. Такі машини можна розглядати, якщо купувати в США, в бюджет від 25 тисяч доларів. Якщо ви обираєте на вторинному ринку, то є всього лише три варіанти, і ціни стартують від 42 тисяч. А якщо брати нову салону, від 65, в залежності від комплектації.
І наступний кросовер — це Mitsubishi Outlander, також 22-го року, але його можна купити ще доступніше. 7300 виграшна ціна на аукціоні. Тут також хороший пробіг, 32 тисячі миль, пошкодження пройшлись по лівій стороні. Такий автомобіль можна розглядати без ремонту, бюджет 14-15 тисяч доларів. Буквально на днях нашому клієнту ми купили дуже класний автомобіль. Це Ford EcoSport в хорошій комплектації 2020 року. Клієнт розраховував на 2600 ставку, але нам вдалося купити його всього лише за 1600 доларів на аукціоні. І це загальна економія в бюджеті у 1500 доларів. Цей автомобіль має повний привід та незначні пошкодження по правій стороні. Хочу нагадати, що у нас всі перевірки, а також участь у торгах абсолютно безкоштовні. По цьому автомобілі ідеальна сервісна історія, один власник та всього лише одне мінімальне ДТП. Наступними у нас будуть два компактні кросовери, які можна купити в бюджет до 12 тисяч доларів. І перший з них — це Infiniti QX30. Він не сильно популярний, але тим не менш його можна купити дуже вигідно. В даному випадку 2018 року автомобіль і всього лише 3200 доларів виграшна ставка. Цей автомобіль має шкіряний салон, цілу безпеку та мінімальні кузовні пошкодження. Цей Infiniti можна розглядати в бюджет всього лише 10-11 тисяч доларів вже під ключ. І наступний автомобіль, також компактний кросовер, це Mazda CX-30 і 21 року авто. І 4200 виграшна ставка на аукціоні. Цей автомобіль має кузовні пошкодження по лівій задній стороні, і цей автомобіль обійдеться в загальний бюджет 12 200 доларів. Седан Acura ILX зараз також можна дуже вигідно купити. В минулому випуску ми вже показували, але тільки кросовер Acura, Acura RDX. Також у нас питали в коментарях, по яким цінам можна купити MDX. Їх також можна купити особливо вигідно. Ми в коментарях відписували всі ціни і ще додатково ми покажемо Acura MDX в наступному відео. А зараз ILX 2019 року. Цей автомобіль має мінімальні кузовні пошкодження і 4750 виграшна ставка. Варто зазначити, що цей автомобіль 2019 року має пробіг всього лише 17 тисяч миль. Тому якщо ви розглядаєте пробіг десь 50 тисяч миль, то його можна купити ще доступніше. Hyundai Ioniq – цей гібридний седан зараз можна купити особливо дешево. 2000 доларів, і це автомобіль 2017 року в SEL комплектації. Ми зараз його також пропонуємо клієнтам, які розглядають такі автомобілі, як Ford C-Max та Ford Fusion. По цьому автомобілі тут мінімальні пошкодження по задній частині, а також економічний двигун 1,6. Якщо ви розглядаєте надійний кросовер по доступній ціні, то можете подивитися варіант Volkswagen Touareg. Всі його прекрасно знають. Touareg 13 року — це бензинова версія і буквально 1450 виграшна ставка на аукціоні. Якщо ви розглядаєте дизельну версію, то вона буде дещо дорожче, від 3,5 тисяч доларів її можна купити на аукціоні. Цей автомобіль має повний привід і незначні пошкодження по передній частині. Також шкіряний салон і майже топова комплектація.
Покажу вам ще дизельний автомобіль. Це буде Jaguar XF седан в комплектації Prestige 2017 року. І всього лише 2550 доларів виграшна ставка. Ці автомобілі є також і бензинової версії, тут двигун 2.0 і це дизельний автомобіль. По пошкодженням він має мінімальні по кузовній частині. Таку машину можна розглядати в залежності від версії бензинова або дизельна в бюджет 10-12 тисяч доларів. В попередньому випуску ми показували кросовер BMW X5, який часто у нас купують. В цьому ми покажемо седан BMW, а саме 320 17 року. Цей автомобіль був проданий по ціні 4500 доларів на аукціоні. Він має мінімальні пошкодження та хороший пробіг. Якщо ви розглядаєте з більшими пошкодженнями чи з більшим пробігом, такі BMW можна купити всього лише від 3000 доларів на аукціоні. Ми неодноразово в наших відео показували автомобілі Subaru Forester, також Outback, і ви їх прекрасно знаєте. В цьому випуску ми покажемо дещо інший автомобіль, це Subaru, але Ascent. Автомобіль 21-го року, він менш на слуху, але зараз його можна купити теж дуже дешево. 21-го року авто і всього лише 5300 доларів виграшна ставка. Тут пробіг 48 тисяч, повний привід, економічний двигун, і цей автомобіль має мінімальні пошкодження по кузовній частині. Якщо його розглядати з США, то таку машину можна купити в загальний бюджет 12-13 тисяч доларів. Наступний кросовер також можна розглядати в бюджет 12-13 тисяч доларів, і це Alfa Romeo Stelvio. 2018 року автомобіль, пошкодження пройшлись по правій стороні, тут буде заміна дверей. Автомобіль було продано по ціні 4750 на аукціоні. Це хороший автомобіль, це бензинова версія. Хочу сказати, що є ще дизельні версії цього автомобіля. По дуже крутим цінам зараз можна купити автомобілі марки Land Rover. Я вам покажу автомобіль 15-го року, 2950 виграшна ставка за цей Land Rover Sport. Автомобіль має повний привід і коричневий шкіряний салон. Ви можете зараз подивитися, в якому ідеальному стані цей салон. І такий автомобіль можна розглядати в бюджет 11-12 тисяч доларів, в залежності від пробігу, а також комплектації. На цьому я відео буду завершувати. Сподіваюсь, вам було цікаво та пізнавально побачити ці всі варіанти. Якщо ви також бажаєте особливо вигідно купити автомобіль в період сезонного спаду, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Також в січні ми випустимо декілька відео, щоб ви могли орієнтуватися по цінам та автомобілям. А я вам бажаю мирного неба та вдалих покупок.